Доброго всім дня. Для багатьох з нас ім'я Михайла Саакашвілі асоціюється з певними образами. Особисто для мене це взірець свободи, це взірець прагнення до справедливості, це взірець людини, яка має нульову толерантність до корупції. І, власне, через свої такі чесноти він і зробив Грузію тою країною, яка була при його правлінні, коли він був на посаді президента. І, безумовно, що це величезне досягнення. Ми всі можемо згадати Грузію початку 90-х років, середини 90-х років. Це була сама найкорумпованіша країна на пострадянському просторі. Але Михайло своїми діями, своїми реформаторськими здібностями спромігся зробити країну та, яка була взірцем для того, щоб їй можна було радіти їхньому розвитку. І що зараз відбувається? Зараз відбувається, вже це на голову не налазить. 2023 рік. Прошу просто запам'ятати цю цифру. Це вже дуже величезний цивілізаційний наш час минув. Але навіть в цьому 2023-2022 року відбувається катування людей. Те, що зараз з Михайлом Саакашвілі відбувається в в'язниці, це справжнє катування. Так не можна ставитися до людей, незважаючи, які у нього були посади чи не були посади. Це взагалі ганебне ставлення. І весь світ зараз спостерігає за тим, як у нього, наскільки поганий стан здоров'я. Ми це бачимо, це не може людей не зачіпати, це не може людей не робити такими, що це не можна помітити. І зараз сьогодні відбувається глобальна акція по світу, і всі люди, сподіваюся, виходять з одними і тим самими вимогами. Ми вже котрий раз тут збираємося, але, на жаль, жодного разу до нас ніхто не вийшов з посольства, хоча б принаймні пояснити, чому таке ставлення, чому вони політично переслідують Михайла Саакашвілі. Адже ці справи, вони в дійсності політично мотивовані, вони більшою частиною вони висосані з пальця. Не можна було нічого людині, таким як Михайло Саакашвілі, вмінити, крім таких дрібних, я не знаю, це не можна назвати навіть і кримінальним правопоступком, це просто політичне переслідування. І на сьогоднішній день Михайло Саакашвілі, на превеликий жаль, це особистий в'язень Путіна, незважаючи на те, що він знаходиться у в'язниці в Грузії, але це насправді в'язень особисто Путіна. Путін неодноразово, як сьогодні вже говорили виступаючи, неодноразово натякав і говорив прямим текстом: я знищу Саакашвілі, я його вб'ю. А за що його вбити він хоче? Тільки за те, що Грузія вирвалася з лап Кацапстану. Вони вирвалися, і Грузія мала рухатися по своєму шляху. Але це не може бути.
Від Путіна. Наступна країна, яка потерпає на сьогоднішній день з величезними потугами, з величезними втратами, це Україна. І ми не можемо стояти осторонь. Ми, безумовно, розуміємо всі стан сьогоднішній, розуміємо, всі з розумінням ставиться війна. І це першочергове завдання для України, для українців перемогти в війні. Але разом з тим дякую всім вам, що ви знаходите можливість і час прийти і висловити своє ставлення, своє бажання. Я, на превеликий жаль, знову ж таки, ми готували і навіть звернення прості громадяни. Будь ласка, посольство Грузії, поясніть, чому відбувається, що відбувається. Але наші листи, вони просто залишаються поза увагою, як уже сказав один із співробітників посольства, скажімо так, в приватній бесіді, каже, ви розумієте, що ми просто рвемо і викидаємо, ніхто не буде ні на що реагувати. Тому що навіть в цих стінах людей сприймають, знаєте, як не особистості, не як людей, які в дійсності за покликом свого серця, за покликом свого розуміння і бажання приходять на такі мітинги. Вони не сприймають простих людей, на жаль. І колись ми говорили навіть з представниками, ті, які мали стосунки до грузинської влади, і вони говорять, слухайте, все, що на сьогоднішній день є в Грузії, це заслуга Саакашвілі. Навіть ті освіти, які ці робітники посольства обіймають посади, вони так само отримали кращу освіту насправді. І зараз вони, користуючись своїми, знову ж таки, я дуже хочу підбирати слова, мені, можливо, не вдасться, але це сволочні поступки, які зараз відбуваються, і вони захищають свою владу, вони захищають і ще знаходять виправдання якесь. Це таким ставленням немає просто виправдання. Я рахую, що наша думка і наша єдність в цьому напрямку, вона має переважити. Я маю, як і кожен з вас, маю велике сподівання, що все ж таки буде достукано до грузинської влади і Михайлу Саакашвілі нададуть можливості гідного медичного огляду, гідного медичної допомоги. Він це потребує. Ви згадайте ситуацію, це в соціальних мережах видно і на сторінці у Михайла Саакашвілі, і на інших сторінках, яка у нього зараз вага. Людина, який ще рік назад приїхав в Грузію, був, ми бачили його, да, здорова людина, сильна людина, і зараз на що його перетворила грузинська катівна система. Тому ми, повторюю ще раз, ми маємо вимагати, ми маємо поширювати інформацію про Михайла Саакашвілі в соціальних мережах. Ми маємо так само спілкуватися із людьми і їм допомагати зрозуміти і допомагати, щоб вони все ж таки так само намагалися бути поруч з нами для того, щоб ми виборювали і надавали підтримку ту, на яку ми можемо спроможні для Михайла Саакашвілі. Я хочу попросити вас зараз, давайте ми все ж таки спробуємо гучно скандувати свободу Саакашвілі, щоб нас почули там. Свободу Михайлу Саакашвілі! Свободу Михайлу Саакашвілі! Свободу Михайлу Саакашвілі!
Свободу Михайлу Саакашвілі!
Свободу Михайлу Саакашвілі! Свободу Михайлу Саакашвілі! Свободу Михайлу Саакашвілі! Свободу Михайлу Саакашвілі!
Свободу Михайлу Саакашвілі!
Дякую вам.
В п'ятницю зранку я повернувся з-під Бахмуту, був там 3 дні, куди я завіз допомогу 93-й окремій бригаді. Знаєте, що я щойно подумав? Що війну, яку ми ведемо на сході, на півдні, ми ведемо тут також зараз. Бо, як сказав Андрій, Іванішвілі – це ставленик Путіна. Він виконує волю Путіна, намагаючись убити Михайла Саакашвілі. Тому наша підмога не тільки Михайлу, не тільки грузинському народу, а це боротьба проти цієї страшної імперії зла, якою сьогодні є Росія. Я вам скажу, що хлопці на фронті, це щось треба побачити, це словами не передати. Мене запитали в Києві, чи вони мотивовані. Це не те слово мотивовані, вони іншого не бачать, іншого не думають, для них іншого не існує. І так само ми, тому що ми боремося за справедливість і за себе, врешті-решт.